Так, ну що, все, закінчив я на сьогодні. Зробив цей прохід і ось цей. В принципі, 4 години я не поспішаючи це робив, і тому задоволений результатом. В принципі, наступного разу планую ось це все вичистити, підготувати поверхню. Тут залишилось останні 20 квадратів. Вже все підготовити і потім тик-тик-тик-тик-тик за пару приїздів, 3-4, я думаю, це все і закінчу. Так що ось така от фігня. Все, буду я збиратися додому сьогодні раніше, щоб відпочити і, можливо, ще завтра приїду до наступного включення. Добрий день, 13 березня, я через день після минулого включення вже тут. Засохли мої плиточки. Коротше, план на сьогодні. Зараз буду розгрібати оцей залишившийся необробленим куток. Приберу все нафіг, вирівняю, приберу каміння і підготовлю все, щоб уже фінальний ривок зробити. Так, ну все. Прибрав, виставив маяки. Спробую сьогодні зробити цей шматок, але не впевнений, вийде чи ні. Ну, відзвітуюся, як то кажуть, по факту, скільки встиг. Так, засікаємо час. 13:10. Погнали. Так, ну що, п'ята година, 4 години, виходить, пройшло. Теж сьогодні я сачкував, але майже зробив те, що хотів. Ну, армування не вистачило, то я вирішив залишити на інший раз. Фу, задовбався. Я навіть зрозумів, чому так повільно все йде. <laughs> Просто ентузіазм згас. На початку було цікаво, кльово, а зараз вже все перетворилось у рутину, і я просто роблю це, тому що треба. Але, ну, залишилось. Пробую показати, що залишилось. Ось цей шматочок залишився. Тому наближаємось до кінця. Всім добрий день. Зараз, ой, яке, не пам'ятаю, 21 березня. 21 березня, і я продовжую заливати. Який прогрес? Ну, я нічого ще не заливав, але виставив, замішав, зараз буду заливати. Що відбулося за цей період? Вчора теж тут був, привезли досок трохи. Ну ось привезли трохи дошок. І І ось трохи дошок. Це все піде от сюди. А оті великі дошки, вони підуть на кришу, на горище, будуть там слугувати підлогою чорновою. План на сьогодні зробити оцю лінію, возможно, ще туди піти, у ту сторону. Але це не точно. Не бачу сенсу це все показувати, бо цього на каналі вже предостатньо. Тому будемо дивитися тільки результат. Так, в общем, розказую. Вирішив зробити бесідку. Ой, бесідку, господі. Теплицю. Не знаю як, є ось дошки. Щас із цього всього щось придумаємо, щось простеньке, щоб воно стояло і щоб воно виконувало свою функцію бесідки. Починаємо. Ну ось прогрес по теплиці. Ось такий каркас. Показую з інших ракурсів. Це за годинку десь зібрали. Продовжуємо далі. Показую результат. Ось що вийшло. Не знаю, видно так чи ні. Зараз попробую обійти. Ну, якось ось так. Сьогодні весь день робили це, а могли б щось інше. Ладно, до зустрічі. 23 березня я приїхав ранок. Хочу вам показати зміни в хозблоці. Тут трохи поприбиралось. Все на своїх місцях майже. Тільки шафа ця перенесеться сюди. Там планується поставити кровать. Ночувати тут, поки йде будування. Також я зробив світло нарешті. Де воно тут вмикається? Ось. Працює світло, можна даже готувати. Є для цього ось це і ось це навіть є. Сьогодні в планах заливати стяжку, поки не приїде дружина і ми не будемо обтягувати нашу теплицю, яка чекає. І пересаджувати туди помідори. <laughs> Так, ладно. Все, я переодягаюсь. Так, ділюсь результатом. Сьогодні обтягнув її, не вистачило трохи плівки, тому шифером унизу заклав, земелькою підсипав, та наче норм. Ось як вона виглядає внутрі. Там ось це на кути тряпочки повісив, щоб воно не пробило. Подольше потрималося, тут укріпив, укріпив. Все, далі дружина приїде, буде тут займатися. А я пішов далі працювати.
По грошам мені ця теплиця обійшлась десь гривень 700. Це, ні, 800. 400 гривень плівка, 100 гривень саморізи і що ще. Та й все, які 800. Просто 400 гривень плівка і саморізи. Дошки я всі брав старі. Стоїть, стоїть. Так, стосовно будинку. Буде завтра велике будівництво. Домовився я з сусідом, і він мені зробить перестінки. Завтра заїжджає бригада і буде це все робити. Дороблювати за мною і дозальє стяжку, і зробить всі перестінки, які потрібні. Так що завтра з 8 ранку тут буде кипіти робота. А мені треба прибрати, намастити оці дошки, тому що вони теж дороблять оцю підшиву. І все, тому цим і буду займатися. Коротше, ось такі пироги. А, ну ще мені воду заведуть, треба буде купити воду. Так, чукс. Все, пішов я. Так, друзі, ну що, вітаю вас. В домі з'явилися стіни. Ось я входжу в дом. Зараз покажу здалеку. Це тамбур. Тут єдине місце, де залишилась без стяжки. Далі потрапляємо в велику кухню. Ось вона. Ось така от кухня. Це кімната 1, кімната 2, кімната 1. Ось така. В цій кімнаті бонус — це погреб. <laughs> Кімната номер 2. Побільше трохи. Тут ще є окно, яке я закладу. Сьогодні, може завтра. Ось така кімната 2. Йдемо далі. Кімната 3. Сама велика. Це спальня наша. Оце вікно буде закладатися. Далі ми виходимо з неї. І тут у нас кладовка. Теж така нормальна кладовочка. Можна навіть велосипеди поставити, якщо треба. Це ванна кімната головна. Показую.
Це другий туалет, другий унітаз тут буде стояти, чисто унітаз і рукомийничок, щоб не було черг в туалеті. І далі тамбур. Ну і все. Ось так от дом преобразився за 4 дні. Далі я вам, напевно, ще покажу план, як приблизно це буде виглядати в фінальному варіанті, десь він тут буде на екрані. Ось так. Наступний етап, напевно, буде цемент, ось армована сітка для стін. Почнемо штукатурити тихенько ось це все, потім ставити вікна і потім вже йти далі. Показую, що я ще сьогодні зробив. Саме ми поклали ОСБ на пол сюди і трохи зробили перестановку. Тепер тут можна ночувати повноцінно, тимчасово. Зараз треба все це занести, все, що я не виносив, і потихеньку складати. Ще й таке сьогодні зробив. Вибачте, що не знімав, але, не до того було. Ось такий звіт. Так, всім привіт! Сьогодні 2 квітня, новий день. Я вже прийшов, так сказати, доробляти і працювати. План на сьогодні, оце все. Це єдина зона в домі, яка залишилась без стяжки. Зараз ми швиденько зальємо і будемо поступово переходити на стіни. Тут вже все готово для початку, треба тільки час. Ладно, погнали. Так, ну ось результат сьогоднішнього дня. Доробив я. Не вистачило мені щебню, тому клав по відру на один заміс, але краще, ніж нічого. Красиво це все виглядає. На сьогодні все. Що я ще зробив? Нічого я нічого не зробив більше. Пішов я додому. Всім дякую, до зустрічі. Так, добрий день. Сьогодні 7 квітня. У нас знову холодно, плюс 2 градуса. Літо, яке було 2 тижні, минуло, але це не заважає працювати, тому я вже почав викладати сітку. Я не знаю, видно, не видно. Ось вже натягнута сітка. Потім я її буду підкладати кришечками, яких я ось скопив собі ось таким чином. І буду зашпакльовуватись. Почав я це робити, але сьогодні не буду продовжувати, тому що похолодало, я не хочу це вікно відкручувати, поки не наступило потеплішення. Тому сьогодні я намагатимусь закласти оце вікно і ото вікно. Тому буду чим зайнятися сьогодні. Все, починаємо працювати.
Зрозумів, що в мене немає чим пиляти оці жовті ракушняки, тому вирішив закласти спочатку це вікно. Із того, що в мене є, це шматки шлакоблоку, ось такі. Цілих вже не залишилось, тому закладаю з кусочків. Ну, так як ця стіна буде обшиватися, скоріш за все, гіпсокартоном, тому особо я не запарююсь. Цемент добре роблю, <clears throat> даже фібру додаю, хоча це не потрібно. Ладно. Продовжуємо. Так, все, цю стіну закінчили. Вона підсохне, я її ще домажу, дошпаклюю і все буде добре. Переходимо сюди. Положу скільки зможу, а там подивимось. Тому не буду зволікати, поки час. Бля, вже 5-та година. Ще годинку попрацюємо і можна їхати додому. А може і більше. Так, ну це мій прогрес на сьогодні, тому що вже зараз потемніє. І я не встигну до кінця зробити нормально, тому ще коли буде день наступного дня, завтра чи післязавтра переїду, то дороблю. Два ряди залишилось, бо тут багато піляти. Верхній ряд треба половинки зробити. Оце і оце за сьогодні пойдет. Так, ну це наступний день. Я от приїхав, доробив все, зробив це. Тут вже підсохло. І ще зробив вікно, укоротив його трохи на один камінь. Щас покажу. Ось так от. Так що все. Швиденько зробив і їду додому.